І на що я в біса дивлюсь?
Якось я запитав, чи пам'ятає хтось про Лего Ніндзяго, і на мій подив доволі багато з вас виявилося поціновувачами цього шедевру, настільки, що це досі найбільш залайканий допис у спільноті. Тому сьогодні, після довгих шести місяців очікування, я таки зібрався з силами, аби розказати вам, що ж цікавого було в Ніндзяго, чому це справді хороше шоу, ну і чим воно закінчилося. Паралельно ганяючи приколи, звичайно ж. Але перед тим, як ми почнемо, попрошу вас от прям вже спуститися в коменти і написати, хто ваш улюблений ніндзя і чому. Свого назву в кінці, якщо, звісно, самі до того моменту не в'їдете. Це буде дуже важко. Бажаю вам приємного перегляду, смачного, якщо їсте, і полетіли. Починається все з одного з наших протагоністів. Кай доволі незграбний коваль, який зі своєю сестрою Нією завідують сімейним бізнесом, і тут нам сходу розписали просто все, що треба про нього знати. Запальний, нетерплячий, амбітний егоїст і дуже турботливий брат. Зразу до діла, таке я поважаю. До них підвалює поки невідомий дід, який побурчав щось про ніндзя, як треба жити, нагнав на самураїв і тупо зник. За валер'яною побіг, напевно. Одразу після цього на них напали скелети, які шукають мапу до МакГафенів. Старенький нас засейвив, проте аби не залишитись пустими руками, вони викрали Нію. Само собою, Кай хотів одразу відправитись за ними, але дід сказав, що він гадки не має у що лізе, і для того, аби протистояти силам темряви, треба вивчити таку штуку, як спінджицу. Оце я бадабаду, яке він крутив. І поки вони добираються до монастиря, ламаючи закони фізики, нас водять у курс по світу. Мапа, яку забрали поганці, веде до чотирьох видів зброї, завдяки яким перший майстер спінджицу, який тут щось типу божества, створив усесвіт. Після своєї відставки він передав справу двом синам, один з яких за законами жанру перейшов на темний бік. Він хотів загарбати всю силу собі, за що відправився у потойбіччя, звідки тепер керує скелетами. А другий, через те, що ніхто не може володіти такою могутністю, заховав зброю у різних місцях, а мапу залишив порядному ковалеві. Так, це був Ву. Потім вони це все кілька разів переписали, добавивши паралельні всесвіти, кілька обставин для Гармадона, купу стихій, мандрівників у часі, але поки відштовхуємось від цього. Протягом наступних кількох днів ГГ мучився зі смугою перешкод, і коли йому таки вдалося, Ву сказав, що тепер він знає усе, що потрібно. Клас, а можна так само з універом? Того ж дня на нього напали якісь чудики, і виявилося, що Кай був не єдиним обраним, тому давайте знайомитись заново. Акакій, Микола, Зеник і Євген. Наш загін по порятунку всесвіту. Кожен з них по-своєму унікальний. Джей максимально активний гуморист та геній, Зейн суперспокійний і має шосте чуття, а Коул дуже сильний і з альбомами не промахується. Майже. Ну і ви поняли. Вогонь, земля, блискавка і крига. До речі, дуже цікавий набір стихій, зважаючи на вже звичні вітер і воду. Якби це ще потім не злили, так і їх добавивши, було б взагалі класно, але на все свій час. Зараз ми відправилися за першим артефактом. По дорозі хлопаки помаленьку знайомляться і притираються. Правда, до моменту, поки Кай не вернувся до своєї прошивки. Йому намагалися притикнути тим, що ти частина команди, частина корабля, тому збав оберти. І це, по суті, провідна лінія хлопаки протягом плюс-мінус ще десяти серій. Коли вони залутали ще дві ружбайки, прийшов час храму вогню, в який Його заманив Гармадон. Ву в ході дуже епічного файту засейвив малого, пожертвувавши собою і забравши меч у потойбіччя. І тільки тоді Кай вирішив зіграти командно, залучитися підтримкою драконів, які охороняли зброю, і за допомогою сили дружби врятувати старого. Хоча як врятувати? Скорше почекати, поки псевдогріву зрадить головного поганця, завдяки чому той зможе звідти вибратись. Це, до речі, було планом самого початку, адже в нього поки недостатньо сил, аби контролювати всі чотири зброї. Обіжене, він завжди любив тебе більше на прощання, і ура, перемога.
Here we go. Money talk.
Сказати, що пілотні серії стали успіхом, це не сказати нічого. Набори продавалися шаленими тиражами, гайп стояв більше, ніж навколо Барбі, а саундтрек лунав з кожної праски. Ні, серйозно, я під нього навіть бігав. Тому данці дали зелене світло, і в дві тисячі дванадцятому році на світ вийшов перший повноцінний сезон. Після своєї перемоги хлопаки, не маючи з ким боротися, підзабили на тренування. Мотивація на нулі. Проте вони дізнаються про пророцтво, в якому йдеться про ніндзя, який підніметься над іншими і стане зеленим ніндзя, якому судилося битися проти володаря темряви, тобто стане обраним серед обраних. Тому вони вирішують навалити фонку та повертатися до роботи. Паралельно нас знайомлять з Ллойдом Гармадоном, сином того самого Гармадона. Старенький, не хочу тебе розчаровувати, але щось вона тобі не договорює. Він, будучи трохи недолюбленим в дитинстві, вирішив піти по стопах старого і стати суперпоганцем. Отже, коли його сольний навал з вимаганням цукерок провалився, хлопака випадково звільнив з кількасотрічного полону змій, які тероризували ці землі. Та давайте, працюйте на моїх фобіях. Подивився мультик, бля. В їхні спільні подвиги не сильно хочеться вникати, адже там нічого особливого не відбувалося. Зміям не зайшло керівництво малого, тому вони його кинули. Він звільнив інших, щоб помститися, але ті виявились кентами і разом пішли проти нього. Потім він вирішив звільнити ще один клан, з якого залишився тільки оцей чубрик, і, о господи, він теж його кинув. Ну, змії, ти чекав чогось іншого? Чесно, не думав, що рости без батька дорівнює бути тупим. Тішся, але Пайтор чувак прикольний. Рофляни ганяє і, будучи останнім зі свого роду, умудрився взяти під контроль усі клани. Його план полягає в тому, щоб знайти чотири міфічні зуби та з їх допомогою звільнити великого пожирача, аби він захавав всесвіт, таким чином помстившись за їхнє ув'язнення. Окей, може він такий неприкольний чувак.
Це вже кліше, тобі не здається?
Ця зміюка, до речі, колись вкусила Гармадона, і саме тому він став злим. Знаю, як це звучить, але просто майте собі на увазі. Отже, коли Пайтор кинув малого, його підібрали ГГ, які не зовсім цього хотіли, проте Ву наполіг. Другий шанс, племінник, поправка на тупість дітей і тому подібне. Також вони відшукали цього гаврика, який якимось чином відростив ще дві руки. А що, зручно, в принципі. Хребту можна поспівчувати, але кого це хвилює в дитячому мультику? Головне, щоб зловісно було. Він знадобиться нам трохи далі, а поки повернемося до наших героїв. З самого початку сенсей Ву торочив їм про розкриття свого потенціалу. На це виділили по серії на кожного, де Коул боровся з очікуваннями батька, Джей з невпевненістю, а Зейн дізнався про своє походження. І на той час це був найепічніший поворот, який я коли-небудь бачив. Ну типу, як ти це прочитаєш?
Бум!
Мізки вибухнули. Тепер усе на своїх місцях.
До зараз пам'ятаю той день. Щодо Кая, то він досить довго заганявся з приводу того, що всі знайшли себе, а він ні. І у зв'язку з цим хлопака подумав, що для цього він має перемогти Гармадона, і його потенціал — це стати зеленим ніндзя. Звичайно ж, це не так, і повністю розкрити себе йому вдалося, тільки забивши на амбіції заради порятунку Ллойда. І це реально кльовий момент, адже і character development, і суть усього шоу була в команді. Один за всіх, всі за одного. Я навіть почав думати, що прикол з пророцтвом — це щось типу перевірки на єдність, і насправді ніякого зеленого ніндзя не повинно було бути. Але дуля, ним виявився Ллойд. І по суті це ламає просто все, за що мені подобалися Ніндзяго. Адже відтепер історія переходить до єдиного обраного, якого чекає вирішальна битва. Так, це крутять через сімейне протистояння, де син до кінця буде вірити в доброту батька і намагатиметься повернути його на світло, через що я накину бал, бо з референсами до ЗВ творці працюють непогано. Але це максимально руїнить решту персів, якщо не брати сезони, які робилися конкретно під когось. Причому обраний він просто тому, що ніяких передумов для цього не було, ніяких вчинків, які б вказували на його особливість теж. З нічого, на тобі всі можливі скіли, на праймового дракона, на рули тепер шоу. І хоч глобально в нього насправді найкраща арка, я буду бомбити, тому що Кай, якого я від самого початку бачив цим обраним серед обраних, не має нічого. Потенціал стати лідером, яким його малювали, зливають. Не давши нормального розвитку, забивши на дорослішання, повертають до образу нарциса і навіть сольний сезон виділити не можуть. Там, де вони з Нією шукали батьків, я не враховую, бо він водночас і їхній, і Ву, і взагалі служить для перезапуску. Були, звичайно, прикольні моменти, як, наприклад, в п'ятому сезоні, де він був типу фігурою старшого брата для Ллойда, чи десятому, де всі покладалися на його можливість перекувати золоту зброю, і ми бачимо його ріст крізь призму ковальства. Але гнобили хлопаку протягом цього часу набагато більше, і сестру його чпекає Джей.
Та, ну, по-моєму, це не зовсім справедливо.
Коротше, Пайтору вдалося звільнити місцевого Йормунганда, за що він відправився йому на поживу. А пацики з допомогою Гармадона за одну серію дали йому тягла. Потім поганець зник, забравши з собою золоту зброю для того, аби скрафтити мегазалу. І після цього впродовж кількох серій він її тестив. Піратів оживляв, клонів мутив, одним словом, просто філери. Була ще серія з подорожжю в минуле, але там жах біда в плані організації. І це черговий привід перенаправити вас на відео про Quantum Break. Всоте вже, напевно. Ніндзя тим часом тренували малого, який в ході певних подій під назвою «Життя» став дорослим. Також вони зустріли маму Ллойда, яка виходила за хлібом. Вона розказала нам про давню битву першого майстра спінджитсу проти якогось володаря, адже Гармадон зараз в пошуках острова Темряви, аби з ним затімапитись.
Ви знали про це, сенсею?
Я сподівався, якщо триматиму це в таємниці, то більше ніколи не почую його ім'я.
А, поняв. Великий продуманий сюжет, крута передісторія, нашо. Все було, я просто не хотів вам казати. А ще виявилося, що панянка від самого початку знала, що Ллойд стане обраним, і тому лівнула, аби знайти інфу, як можна запобігти його Файту проти батька. Ніхто не знав, вона знала. Ага. Під кінець дуже здали в плані аргументації. Того ж дня Гармадон зустрівся з володарем, оживив його армію та запустив годинник судного дня. Хлопаки знайшли спосіб добратися на той острів, паралельно дізнавшись, що батько Зейна живий, та прибувши на місце, прокачалися. Оце, до речі, останній набір з ними, який у мене був. Та-та, не з такої сім'ї.
Я із багатої.
В останніх трьох серіях вони намагалися по-всякому скасувати вирішальну битву. Переговори, обман, махінації з годинником. Ще в Ллойда був шанс завалити Гармадона, але марно. Тому дядько залутав машину, зроблену володарем, і зібрався втілювати свій зловісний план. Біда полягає в тому, що в процесі цей гаврик вирішив усіх кинути, і в дуже крінжовій сцені старенький перетворився в отаку шляпу.
This is disgusting. This is awful in every way. If I could kill it, I would. But I legally can't.
Володар зайняв місце Гармадона, тим самим полегшуючи нам пророчий файт. І коли все було проти нас, O G четвірка, виконуючи дев'яносто дев'ять відсотків роботи, довела цього сосунка до вершини, де він зійшовся у вирішальному поєдинку світла та темряви, ставши тупо непробивним і вже не зеленим, а золотим ніндзя. На цьому я все. Є з цим як хочете. В результаті світ врятовано, Гармадон більше не злий, а в нас хеппі-енд. По суті, на цьому трушні ніндзяго і закінчилися. Зі всіма своїми провтиками, крінжовими моментами, але перші два сезони мали загальну мету, яка тяп-ляп, але таки виконана. Все, що було далі, зроблене суто заради продавання наборів і між собою ніяк не пов'язане. Тому я пройдусь коротенько по тих сезонах, які зайшли особисто мені. П'ятий сезон був про першого учня сенсея Ву. Він був магом повітря, йому пророчили шлях зеленого ніндзя, проте не сталося, і чувак пішов по стопах Тайлунга, але на відміну від кудлатого, цей себе таки реабілітував. У шостому в нас був Джин Дакхан, і це по суті перший сезон зосереджений на комусь конкретно. У цьому випадку на Джею, де чувак перестає бути постійним комедіантом і бере на себе лідерство. За тим же принципом повага летить майстру гори, де нам розкривали Коула та минуле його матері. І на мою думку, це найкращий індивідуальний сезон зі всіх. Ну і по суті все. Решта це постійний самоповтор, повороти заради поворотів, позичання фішок інших франшиз і розкриття Ллойда, до якого в мене особиста неприязнь. Знову ж таки, я визнаю крутість його розвитку, і в результаті він став тим, хто веде усіх за собою. Але мені заходить Кай, і те, що його не розкрили через малого, привело до такої реакції. Загалом мульт дуже навіть класний. Він піднімає дуже важливі теми в максимально легкій формі, з реально якісними жартами і купою референсів до всім відомих фільмів.
I stand for peace, freedom.
Justice and security to my new empire.
Найбільше мені зайшло те, як тут тримають баланс між дитячістю і серйозністю. І навіть такого дідуся всередині, як мене, змогли пробити на емоцію банальними істинами.
Що може бути важливішим за виживання?
<laughs> Багато чого. Дружба, любов, гармонія, і довіра, і чесність. Ну, розумієте, те, що надає життю сенс. Без цього який сенс, так?
За ці дванадцять років серія пережила два ребути і тільки додала в якості. Хоч, на мою думку, нічого кращого за пілоти в плані розкриття команди так і не вийшло. Моя оцінка дев'ять з десяти. Бал зняв суто за прискіпливість, але й суб'єктивно дуже багато накинув. Це один з небагатьох мультів, перегляд якого у зрілому віці не зіпсував мені дитячі спогади, тому я задоволений проведеним часом. Те, що виходить зараз, теж краєм ока глянув. Не воно, але на фон спокійно собі піде, враховуючи повернення українського дубляжу.
Най буде.
Ще, до речі, є повнометражка, але її не рекомендую. І ні, це не так, як було з Бетменом, де я казав те саме, а потім передивився і поняв. Тут усе по факту. Пара приколів, супердубляж і для чогось Джекі Чан. Тому краще гляньте того ж Бетмена або оригінальний Лего фільм, або зацініть мій огляд на нього. Свою думку стосовно Ніндзяго напишіть в коментах. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться, гляньте посилання в описі за бажання мене підтримати. І на цьому все. Тримайтеся купи!